Вітаю вас, хлопці і дівчата. Неодноразово в коментарях мене запитували про цей сток Vecteezy, тому що конкретно в мене він несподівано із стоку 4 чи 3 ешелону вийшов на друге місце. І давайте зроблю невелике відео. Покажу те, що можна, і навіть те, що не можна. Дивіться, оцей Vecteezy. Я дам, напевно, своє реферальне посилання. І дивіться, що ми робимо. Заходимо сюди, там реєструємося, це все, і закидаємо файли. Файли можна закидати як фотографії, так і вектор, відео, PNG і то от. Я закидав тільки фото і відео. Фото і відео можна закидати в ШІ. Одразу, якщо глядач просунути, він бачить, що дуже багато відкидають. Апруви, тобто схвалених файлів 39 769, до речі, зверніть увагу, яке велике в портфоліо. О, 39 тисяч, а відкинутих 16 тисяч. Тобто дуже багато відкидають. Навіть, можливо, і більше відкидають. Таке враження, що ледь не рубають прямо тива. Ну, і все одно. Все одно давайте зразу от файли, які ми можемо закидати. І от натискаю, я закидаю прямо отак. Upload more, типу закидаємо. І отут вибираю всі файли, які я хочу закидати, і відкрити. І воно тоді закидає. Після того, як закине, воно є зеленим. Показується зеленим, значить закинули. І тоді Add Data, додати дані. Все, натискаємо. Оновити постійно хоче, не оновлювати. Refresh. Все, є, закинув. Тут це ми тільки їх так закинули. Тепер закидаємо CSV файл. Якщо у вас немає CSV файлу, або ви не знаєте, що це таке, нічого страшного, далі я вам скажу. Якщо є CSV файл готовий, вибираємо його. CSV файл для Vecteezy. Це з цієї папочки. Закидаємо, чекаємо. Так, є done, типу зроблено. І refresh. Тут ще воно пише, що обробляє файл. Все, refresh, типу обновити сторінку. Все. І тепер ми Select All. Тут дивіться, є можливість дати відео додати на як Pro, щоб він продавався, як Free, як вільне і як Editorial. Editorial я цю штуку не знаю. Я тільки закидаю на 90% файлів, я закидаю як Pro. Іноді для того, щоб вони були добренькі до мене, я деколи закидаю як Free. Як Free. О, але 90-95% я закидаю як Pro. Все. Тут ми вибрали Pro. Оскільки це є відео, створені штучним інтелектом, то обов'язково, якщо відео або картинки створені штучним інтелектом, вибираємо галочку AI Generated. Навіть можна вибрати, в якій системі воно створено, Midjourney, Stable Diffusion, DALL-E чи AZE, там можна навіть написати який. Але я то в даному випадку не вибираю. І все. І ми тоді Submit for Review. For Review. Це, типу, прийняти до, ну, щоб дати на розгляд, що нехай вони там адміністратори приймають. О, але що цікаво, якщо ви запримітили, воно тільки 8 файлів Submit for Review, тому що воно трошки так працює так собі і не завжди з CSV файлу того підтягує. І тоді що робимо? Select All.
Видалити все. Як завжди, Pro, як 90 AI Generated робить. І отут, коли ми закидали, я казав, якщо ви не знаєте, що таке CSV файл, або у вас не маєте можливості створювати, нічого страшного. Просто берете і отут їхнє натискаєте Magic Metadata. І воно само за допомогою їхньої системи пропише теги за допомогою їхнього штучного інтелекту. І все. І тоді ви бачите виділені всі 100 файлів, які ми закидали. І Submit for Review. Деколи воно може чуть-чуть підглючувати, як то кажеться, ніхто не ідеальний, і той сервіс також. О, от бачите, він ще там ще закидає, saving, це все. Але от така схема, як я вам показав працювати, вона все буде, повинно бути добре. Тому що, о, як ви бачите, в дядька Павла 39 769 файлів прийнято, значить, щось таке трошки я та й знаю тут, на тому сайті. О. Ще раз, я буває, ну, якщо може чуть-чуть підглючувати, ще раз можна повторити. От. Тому що воно не все ще обробило. Знаєте, я вже сьогодні багато закинув, я вже сьогодні скільки там мене закинути? Не чекає. Ну, одним словом, все. Одним словом. І отак ви робите. Що тепер? Що вам ще показати? Показати earning. Ну, звичайно, earning. Що, подивимося, що там по earning. І earning. По заробітку. Що ми тут можемо бачити? Referral earnings. Так, в мене тут є 10 доларів зароблених реферальних. Ту-ду-ду-ду-ду. Дивіться, ви запитаєте, а що ж ти, Паша, такий обманщик? Бо якщо подивитися, ну зараз ми то дійдемо, що тільки середина місяця і тільки 16 доларів ти заробив. А що ж ти так розказував, що там такий хороший той сайт? Так? А це тому, що в них якась така система нарахування подібна до Freepik. Тобто воно там нараховує за місяць, наприклад, 60 доларів, 70 доларів. А потім проходить там третє, четверте число наступного місяця, і воно ще докидає. Ще до 7, замість 60 воно зробить 130, замість 70 воно зробить 150. Типу, ото, що ми бачимо, то що воно ще потім множить на 2 або на 3. В них якась там система, видні різні <clears throat> види підписок, цього всього. Так що це нормально. Давайте подивимося за весь час. От тут цікава картина, тому що це є по роках. Це не за місяць. Це не за місяць. Це по роках. І ми бачимо, що за цей рік. Бачите, що було? Тут ні, ото, що я говорю. І тут пішла розкачка. Я побачив, що є за що зачепитись, почав більше вантажити. Зараз я покажу, що я вантажив. О, і тут вже взагалі пішло. Як ви бачите, от нічого не придумаю. Бачите? О. Що вам ще показати? А, які файли продаються? Давайте подивимося. Значить, продається як і сюди я, дивіться, закидав як і ШІ, так і закидав звичайні файли Звичайні свої фото, відео. Я сюди всю свою базу закинув, щоб ви розуміли. Серед тих 39 тут дуже багато є моїх фото, відео звичайних. Але це на першому місці все-таки це ШІ картинка, 12 доларів вона принесла. Це ШІ картинка, скільки вона принесла? 11,56, 8,35, це також ШІ, це Перша світова війна. Тут автомобільна аварія 7,56, це якийсь фонік 6,76, це справжнє фото, це я робив. Це ШІ картинка. Давайте ще я вам покажу. Ви ж не дарма сюди прийшли. То ШІ картинка, бачите? Тобто ШІ картинки продаються, але відкидають їх, щоб ви розуміли, дуже-дуже жорстко, дуже жорстко, я попереджаю. Але щось приймають, і як ви бачите, ну, я ж не от показую, якийсь прогрес є. Звичайно, в кожному випадку, де, як би то пояснити, от коли в лісі, та, де всі знають, що в якомусь лісі є, в якомусь місці є білі гриби. Чим більше туди грибників прийде, вже менше грибочків ви назбираєте. Щось подібне з тими стоками. Тому рано чи пізно і цей сток почне здавати, тому що всі захочуть трошки, трошки тих грибочків тут назбирати. О. Але поки що я вам показав. Дивіться, давайте ще сторінку. Це все ШІ, це все, о, це ШІ, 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 це все створене штучним інтелектом, розумієте? Хоча тут багато моїх реальних фото, але... А, це от справжнє фото, от те, що я показую, це справжнє, а це все остальне створене штучним інтелектом. Тобто воно якось, о, це справжнє фото, а все остальне штучний інтелект. Тобто штучний інтелект можна сюди закидати. Це справжнє, ну, це мої оті реальні файли, а це все от штучний інтелект. Ну, одним словом, не хочу вже стільки. Я думаю, ви зрозуміли, що от ШІ це все продається. Що вам ще показати? Це Pro, пам'ятаєте, як я говорив, що частинку я даю як free. І free також щось приносить. Мало приносить, але я його і мало закидаю. Видно. Фіолетовим це Pro приносить, зеленим це free, ну free і менше його. Тобто він менше приносить, але його менше. І заробіток по категоріях. Фото, але є, я вже почав ще відео закидати. Ще відео дуже... А ні, не обов'язково, що ще відео, це звичайне відео, можливо. Тому що ще відео дуже майже не приймають мені. Я закидаю, от тільки що на початку цього ролика, як ви бачили, я закинув, його ще відео ну, страшно відкидають. О, але якесь, можливо, то звичайне відео. О, в основному фото продають, але і відео продається. Що ще вам показати? Що там ще показати? Це що earning? Payments. Давайте, всі люблять payments. Воно, якщо ви заробите більше, ніж 25 доларів, то воно вам вже можна виплачувати. Тут що 10, оце 10, оце 10 реферальних доларів. От, ще дивіться, от як воно йшло. Бачите, 15, тут 41 долар, там воно ще знімає щось. 15 листопада 24, потім 35, 29, 47. І отут, подивіться, як різко пішло. 32, 78, 128, 133, 131 і 152. Ну, щось трошки знімає, отут 143 залишилось. Але ви бачите, як пішов прогрес. Тобто, ото, що я говорю, що реально на даний момент, це є жовтень 2025 року, прогрес є. Все, я вам показав все, що міг, навіть не знаю, що ще показати. То показав, то показав. Як закидати, показав. Ну давайте ще, що approved, що вони в мене прийняли ті файли.
Ну, от це мої реальні фото я позакидав, от що було, то пофоткав. То ще старі база, то ще 2000, по-моєму, 19 рік. Там соромно навіть показувати, там не таке воно все страшне. Але прийняли, щось може і продасться. Тобто це реальні карти, мої фото прийняті, це я старі архіви сюди завантажив. Але, як ви бачите, в основному ШІ продається ШІ. О, але закидаю, от все прийнято. Так що сток на даний момент, я думаю, ніхто нічого мені не пред'явить, тому що я от показую, чекайте, де воно є? Що я показую, що ріст є. Тому є можливість, то скористайтеся. Звичайно, з часом воно буде просідати, тому що всі сюди підуть. Це не треба сильно розум мати, щоб розуміти, що якщо дуже всі кидаються на якусь тему, то вона просідає ця тема. Це нормально, потім будемо щось інше шукати. Так що, ну, такий сток Vecteezy. Користуйтеся, залишу своє посилання, якщо хтось захоче, може зареєструватися за моєю реферальним посиланням. Отут є реферальне посилання, я, напевно, це от тут $10 воно вже мені принесло, я оте скопіюю і поставлю в описі під відео. Ну все, успіхів вам!